Ти не знаєш, куди цей мусор дівати, та людям продаєш. Да. А що, в цьому якась проблема? Ви знаходите тут якусь проблему? Я не знаходжу проблему. Для мене це мусор. Для мене акумулятори всі, що не корейські, 3200-3500, це мусор. Це хлам. Все остальне це шлак. Тобто, все оте говно це шлак. Но є мастера домашні, які вдома на гаражі паяють і накуплюють дешевих акумуляторів, щоб для односельчан дешево робити акумулятори. То, пожалуйста, для таких ребят, які роблять, ну, як там, бомж-зборки, економ-зборки, дешманські зборки, до яких там є хлопці, які сидять в себе в гаражі, вони там на якійсь стипендії там чи навчаються, чи просто безробітні якісь сидять, от ТЦК ховаються вдома, і це. І вони сидять в себе в гаражі, там щось підпаюють, щось там підділують. Їм односельчани можуть приносити якісь там непонятні рагульні ліхтарики. Наприклад, односельчанин приніс отакий ліхтарик, да? А там акумулятор і так отакий, 200 міліамперний, і ще й здох. Пожалуйста, каже, чуєш, зроби мені тільки так, щоб дешево, щоб я так за ту. Я тобі один пирожок, а ти мені фонарь зроби. Як ти за пирожок зробиш фонарь? Правильно, якщо ти, Володимира, набереш оцих халявних акумуляторів, то в принципі один акумулятор тобі обійдеться в 2 гривні. Все, ти за 2 гривні взяв акумулятор, ну ти можеш їх ящиком взяти і потім кожному так в ліхтарик паять. В тебе 2 гривні себестоимость акумулятора. І за впайку, ну там розібрати, собрати ліхтарик паять, ну возьми там 30 гривень, допустим. Якщо ти в селі сидиш, то тобі теж це буде заробіток. Зато даже 30 гривень з роботою, за роботу, 2 гривні за акумулятор, да, 32 гривні. Ну ти можеш клієнтові сказати і 60, і 70. Ти можеш йому сказати, що там акумулятор 50-ку вийшов. Можеш, можеш. Сотку береш на ровному місці. І в итоге в тебе 2 гривні акумулятор і чисто сотка твоя чистого заробітка. Хочеш бізнес-план? Пожалуйста, заробляй. Я ж кажу, це я предлагаю розпродаж хламових акумуляторів для тих, кому треба якісь дішманські зборки зробити, аби воно світило. Аби як-небудь світило, щоб на перше время. Часто приходять сельчани і кажуть, мені зробіть аби як-небудь, тільки недорого, тільки щоб дешево було, щоб на перше время, понімаєте? Я своїм ребятам, я не хочу таке ставити лайно. Тобто я буду ставити їм акумулятори LG. Вони скажуть дорого, я скажу, іди до Васі, який поставить тобі акумулятор за 2 гривні. А я буду ставити нормальні акумулятори для своїх клієнтів. Поняли? А оті акумулятори для мене являються мусором. Але для когось вони являються, в принципі, нормом акумуляторами, то що дешево.
І от якраз для таких людей я і предлагаю. Я не предлагаю обичним людям його купити, я предлагаю тим майстрам, які сидять вдома, нічого не роблять і займаються пайками в любительському уровні. Пожалуйста. Беріть, викупляйте їх і робіть з ними, що хочете. Хоч свічки робіть окопні, без разниці. Он зараз пів України без світла сидить, пожалуйста, свічок наробив і вперед. Бізнес роби на ровному місці. А я тобі задарма, считаю, даю ці акумулятори. Думайте.